На тракторі Т двадцять п'ять лопнув колінвал. Ось в такому стані. Старий, новий ми вже встановили. Прийшлося це вже ми до фінальної стадії зборки. Кришку маховика поставили, спереді пластину, позбирали всі шестерні. І залишається поставити кришку і все це встановити вже на трактор. Яка наша теорія? Це те, що була вже відрегульована, налаштована паливна. Також е, нещодавно був проведений ремонт поршневій. Відповідно, трактор мав велику потужність. Ми ним орали, і під час оранки в нас лопнув колінвал. Теорія така, що він просто не витримав, так як старий, ще з заводу, вкладиші не прокрутилися, що саме головне. Лопнув на першому шатунові. Скажіть, які ще можуть бути причини? Тому що, як я казав, наші догадки – це е, велика потужність на колінвал.